Усім привіт, друзі! Чи згідні ви, що домашні смаколики набагато смачніші за куповані? А якщо вони приготовлені із позитивом, із любов'ю та ще із солодкого гарбуза, ну це просто неймовірна смакота. Якщо ви хочете таку смакоту приготувати разом з нами, то підписуйтеся на наш канал, у нас найсмачніше, і ми разом з вами приготуємо такі смачні гарбузянички, що й цукерок не потрібно буде. І так про все по порядку. Ми із гарбуза зрізали шкірку, почистили його і всередині, і нарізали його ромбиками. Чи ну як вже получилося? Ось так. Будемо гарбуза варити. У каструлю поміщаємо кілограм гарбузів, 4-5 столових ложок цукру, 3-4 цілої сухої гвоздички, одну велику часточку лимону. Можна замість лимону додати 1/4 чайної ложечки лимонної кислоти. І наливаємо сюди 280-300 мл води. Змішуємо це все і ставимо каструлю на маленький вогонь, щоб цукор розчинився, а із гарбуза ще виділилося більше соку. Ось скільки вже у каструлі стало рідини. Доводимо це все вміст каструлі до кипіння і знову перемикаємо вогонь на щонайменший. І так гарбуза варимо ще 10-15 хвилин. Вимикаємо вогонь і даємо гарбузові часточкам гарбузовим настоятися у рідині, насититися всіма ароматами і ще трохи розм'якнути. Але не потрібно, щоб гарбузові часточки були занадто м'які.
Через 50-60 хвилин відсіджуємо гарбузяники через друшляк, а сироп не виливаємо, він нам ще пригодиться. Як один із варіантів, ця смакота, ця рідина нам потрібна буде для просочування гарбузових коржів на торт чи пирога із гарбуза тощо. Гарбузові часточки викладаємо на фольгу і сушимо їх. В'ялимо зручним для вас способом, чи в духовці, чи в електросушарці, а ми їх підсушимо на батарею опалення. Ось так. Друзі, ми дякуємо вам за коментарі, за вподобайки та за те, що ви просто з нами. Через добу вони уже у нас готові, а у вас може бути різний час. Виймаємо гарбузяники із місця сушіння і притрушуємо їх цукровою пудрою. Так, цю смакоту хочеться всю з'їсти, вони їдяться, як насіння соняшникове. Але сьогодні канал "У нас найсмачніше" пакує смаколики, пакує подарунки, різдвяно-новорічні подаруночки. Смакота! Ах, смаколики, солоденькі, ніжні, м'які, а смачні, що й цукерок не потрібно не тільки нам, а навіть і дітям. Смакота! Друзі, прохання, поширте відео у своїх соціальних мережах, щоб ми та ви щасливо жили, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре, далі буде.